Сьогодні 19 жовтня четвер. Людина, попри вже існуючий досвід Бога, постійно шукає осмислення своєї віри і розуміння, ким Бог є для неї. У сьогоднішньому Слові Ісус Христос показує одну із можливостей цього пізнання. Просімо у Господа про благодать відкритості свого серця перед Ним. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. В той час розійшлася чутка про Ісуса по всій юдеї і по всій країні, Учні Івана. Сповістили його про те все. Тоді Іван покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати? Прийшовши до нього, ті мужі кажуть Іван Хреститель послав нас до тебе спитати Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати? Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недух, немочей та від злих духів, і багатьом сліпим дав зір. У відповідь Ісус сказав їм Ідіть, сповістіть Івана, що ви бачили й чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, Прокажені очищуються, глухі чують. Мертві воскресають, Бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спіткнеться через мене. А коли посланці Івана відійшли, Ісус почав говорити до народу про Івана На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що колише вітер? На що вийшли виглядіти? На чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах, Сидять у царських палатах. На що ви вийшли дивитись? На пророка? Так, кажу вам, і більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано. Ось я посилаю посланця мого перед лицем твоїм що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам між народженими з жінок нема нікого більшого понад Івана, але найменший у царстві Божім, більший від нього. Весь народ, що його слухав, і Митері, визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Івана. А фарисеї та законовчителі відкинули Божий намір про них і не хрестились від Нього. Перед привселюдною діяльністю Ісуса, коли Він ще не проповідував добру новину, коли ще не оздоровляв хворих і не воскрешав мертвих, Іван Хреститель став свідком Таїнства Богоявлення. Він під час хрещення Ісуса на річці Йордані чув і досвідчив слова Отця Небесного, який говорив про Ісуса. Ти, мій син любий, тебе я вподобав. У сьогоднішньому Євангелії бачимо, що Іван Хреститель знову посилає своїх учнів до Ісуса, щоб упевнитися, ким насправді є Той, Бачимо певний сумнів Івана або ж бажання глибшого пізнання Ісуса Христа. А ти, як часто вагаєшся? У своїй вірі в Ісуса Христа. Запитай себе, ким для тебе є Ісус Христос, і чи бажаєш його пізнавати все більше і більше? Відповідь На сумнів Івана Хрестителя. Ісус дає Його учням пораду розповісти Іванові все, що вони бачили і чули, а саме, сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають. Бідним звіщається добра новина. Ісус запрошує нас бути з ним, слухати. І бачити все те, що стається при зустрічі з ним. Пригадай свою духовну зустріч з Ісусом, що відчувало твоє серце, що тебе переконувало і зараз допомагає у пізнанні Господа. Після того, як учні Івана пішли, Ісус відкриває перед людьми таємницю життя Івана Хрестителя, те, ким Він є і яким є Його покликання. Ісус знає Івана Хрестителя і бачить Його, як і кожного з нас з перспективи вічності. Зустріч з Ісусом допомагає людині не лише пізнавати Господа. Але також відкрити таємницю власного життя, те, ким вона є насправді. У хвилині тиші дозволь, щоб не лише ти, але сам Господь відкривав перед тобою таємницю Твого життя, покликання та те, ким ти є для Нього. Час розійшлася чутка про Ісуса по всій юдеї і по всій країні. Учні Івана сповістили його про те все. Тоді Іван покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати. Прийшовши до нього, ті мужі кажуть. Іван Хреститель послав нас до тебе спитати Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати? Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недух, немочей та від злих духів, і багатьом сліпим дав зір. У відповідь Ісус сказав їм Ідіть, сповістіть Івана. Що ви бачили й чули? Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спіткнеться через мене. А коли посланці Івана відійшли, Ісус почав говорити до народу про Івана. На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що колише вітер? На що вийшли виглядіти? На чоловіка, одягненого в шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах, Сидять у царських палатах? На що ви вийшли дивитись? На пророка? Так, кажу вам, і більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано. Ось я посилаю посланця мого перед лицем твоїм, що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам між народженими з жінок нема нікого більшого понад Івана, але найменший у царстві Божім більший від нього. Весь народ, що його слухав, і Митері, Визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Івана. А фарисеї та законовчителі відкинули Божий намір про них і не хрестились від Нього. кінець Попроси і ти в Господа, щоб він відкривав тобі таємницю своєї божественної природи, а також таємницю і сенс твого особистого життя, щоб ти міг жити ним і його спасінням, знаючи, ким ти є насправді. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.